Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про нововведення, які плануються в Польщі для того, щоб оптимізувати роботу лікарень, бо я впевнений, що серед моїх глядачів є багато тих, хто користувався польською системою медицини і знає, наскільки тяжко інколи потрапити до профільного лікаря для того, щоб отримати якусь профільну допомогу. І нарешті є реальне рішення, яке може цю ситуацію виправити. Ми зараз про нього поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Ставте йому лайки, звісно ж, підписуйтесь, друзі, на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал розвивати, тож давайте почнемо. В Польщі торік було втрачено майже 1 300 000 візитів до лікаря через те, що пацієнти не приходили та не повідомляли про це медичний заклад. Що це означає? Це означає, що за 2023 рік величезна кількість лікарів просто просиділи в своїх кабінетах, незважаючи на той абсурд, що є дуже багато людей, в тому числі і українців, які хотіли скористатися їх послугами, але не змогли, бо не було відкритих візитів. Ми бачимо, що цифра тих, хто недобросовісно користується польською системою безкоштовної медицини, просто зашкалює, так? Бо 1 300 000 візитів – це означає, що 1 300 000 людей могли б отримати в Польщі допомогу швидше, але її не отримали через халатність тих, хто записувався на візит, а потім передумував на нього йти, забував на нього йти і так далі. І говорили про те, що були вже такі варіанти в польському сеймі, ходили і в польському міністерстві охорони здоров'я, щоб ці черги скасувати або зробити їх якимись простішими. І цей варіант також розглядається, але зараз додатково є ще одна фішка, про яку ми зараз поговоримо, і вона справді може ситуацію виправити. Бо, знаєте, в нас такий менталітет, що в українців, що в поляків, допоки для тебе щось робиться безкоштовно, ти можеш цим нехтувати, плювати і якби не звертати на це увагу. Но зараз давайте більше поговоримо спочатку про ті проблеми, які назріли. Ви, до речі, з цього приводу можете писати в коментарі. Потім поговоримо про саме конкретне рішення, яке є дуже простим, але визиває чомусь багато дискусій. Найбільше пропусків прийомів було в ортопедів, кардіологів, фізіотерапевтів, ендокринологів та онкологів. Медики зазначають, що пропускати візит до лікаря – це не тільки марнотратство часу і безсовісність по відношенню до своїх співгромадян, а це також і загроза для власного здоров'я, бо люди записуються, а потім просто не приходять, і при цьому їх проблема також не вирішується. Пропозиція запровадження системи фінансових санкцій в Польщі Подібна до тієї, що існує в Франції. Зустрічає суперечливі відгуки вона. І що це означає? Це означає, що в Польщі банально хочуть ввести штрафи за те, що ви не звернетесь, не прийдете на свій візит і його завчасно не скасуєте. І на думку польських політиків, це має покращити для однієї частини польських політиків. Вони думають, що це має покращити ситуацію, що після того, як будуть вводити штрафи, людина буде розуміти, що зареєструватись на візит безкоштовно, прийти на візит і скористатись послугою лікаря – це також безкоштовно, але записатися і не прийти – за це буде штраф, за це вже треба буде платити злоті. А ми знаємо, що коли існує загроза заплатити штраф, то ми більш, скажімо так, відповідально відносимось до тих дій, які ми вчиняємо. От, і бачимо, що вони вирішили піти по системі штрафів. Я особисто також підтримую таку ситуацію, тоді люди будуть більш свідомо відноситись до оцього. Бо я впевнений, що хто б не реєструвався і потім проігнорив ці візити, люди не думають про те, що черги великі, і от я зараз на цей візит не піду, і ним би могла скористатись якась інша людина, яка потребує допомоги кардіолога, онколога, ендокринолога і так далі. Але я цей візит забираю. І, на мою думку, це на сьогоднішній день є єдине рішення в безкоштовній системі медицини. Так? Бо раніше там хотіли впроваджувати якісь чорні списки, що будемо той, хто там раз чи два не прийшов на візит, будемо їх впроваджувати в чорні списки, будемо їм слати листи і так далі. Поки не будуть брати гроші за пропуск візиту, до того періоду ефективно ситуація абсолютно ніяк не зміниться, а вона в Польщі знаходиться зараз в настільки поганій ситуації, так, оця недостача лікарів і недостача місць на, якби до цих лікарів, вільних віконець. За рахунок цього дуже важливо зараз цю ситуацію змінювати і, власне, якщо дойдуть до якоїсь спільного консенсусу, то ці штрафи буде запроваджено і попасти до лікаря реально буде набагато простіше. Бо зараз вся Польща знаходиться в ситуації, коли лікарі половину свого робочого дня просто сидять і плюють в потолок, бо пацієнти не приходять, ті, які записані, а ті люди, які потребують швидкої допомоги, не можуть нею скористатись, бо вільних віконець немає. Тому, як на мене, це максимально абсурдна ситуація. І, звісно ж, було б добре також впровадити, напевне, так, якісь живі черги для того, щоб до таких лікарів у випадку, коли хтось пропускає свій візит, можна було також попасти. Так? І я впевнений, що будуть люди, які будуть готові висидіти навіть чергу для того, щоб скористатись допомогою того чи іншого лікаря.
В загальному, якщо говорити про польську систему медицини, то справді спеціалістів, лікарів тут не вистачає, і минула влада щось намагалась робити, але в неї, на жаль, ефективно нічого не вийшло зробити, бо кількість лікарів тільки зменшувалась, а кількість пацієнтів збільшувалась. Черги збільшуються, і ми з вами вже неодноразово говорили, що в деяких воєводствах і в деяких містах ситуація доходить до такого абсурду, що для того, щоб попасти до лікаря на нетерміновий візит, тобто якщо проблема не якась там гостра, то потрібно чекати там 9 місяців. А якщо проблема гостра і вона потребує експертної думки просто зараз, то на таку допомогу потрібно очікувати півроку або там 4 місяці, що також не є адекватним. І в такому випадку що відбувається? Люди, які офіційно працюють на роботі, які сплачують свої внески страхові, так, які платять фактично за своє безкоштовне медичне обслуговування, вони вимушені брати додатково кошти зі своєї зарплати і йти до приватних лікарів для того, щоб з ними проконсультуватись і вирішити свою проблему. Бо здоров'я – це не та штука, на якій треба економити. І, на мою думку, якщо якийсь довший період часу Польща, наприклад, не зможе вирішити проблему з адекватним обслуговуванням своїх громадян, то в такому випадку, можливо, краще буде навіть перейти на платну страхову медицину, не на державну, а саме на платну, коли людина просто купує собі обслуговування в тій чи іншій фірмі і може піти до приватних лікарів, де не буде цих черг на півроку, і можна буде нормально цією допомогою скористатись. Якщо мені треба сьогодні, то завтра я вже піду до лікаря, а не буду очікувати півроку. І тут є два варіанти. Або ефективно вирішувати, не робити вигляд, а ефективно вирішувати проблему медичного страхування і якось його реалізувати, або просто відійти на задній план і дати приватним фірмам, які якісно виконують свою роботу, її виконувати. І це так само, от як виглядає в Україні, так? Піти до державних лікарів можна, але це також черги, це також довго, і там не все так круто, і там також треба за все платити. От. Або другий варіант – це величезна кількість медичних клінік, так, приватних, які беруть трохи більше грошей, але при цьому в них можна отримати якісне обслуговування тут і зараз. Вот. І на мою думку, це є не найгіршим варіантом. Я думаю, ті, хто проживають в Україні або проживав в Україні, зі мною погодяться. Маємо, друзі, на сьогоднішній день такі новини. Ви свою думку пишіть в коментарях під відео, будемо обговорювати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!